Пам'ятайте, будь ласка, що сьогодні не свято весни та краси, а сьогодні саме день боротьби за права жінок.
Дуже важливий тил для того, щоб був успішний фронт. Тому ми хочемо разом згадати сьогодні, також згадати про внесок не тільки загиблих, а й живих жінок, які роблять все, що можуть робити на своєму місці в різних просторах, як, наприклад, працівниці комунальної сфери, як пожежниці, солдатки, як волонтерки, як люди, які рятують себе, своїх дітей, чужих дітей, тварин. І сьогодні ми зробимо таку імпровізовану виставку. Її зробили 8 українських дизайнерок про те, які ролі доводиться виконувати жінкам під час війни. Гендерно зумовлене насильство під час цієї війни стало зброєю проти українського народу, і страждають найбільше від нього жінки. Наприклад, освітлення в місті – це підвищена небезпека для жінок. Для нас дуже важливо все-таки робити видимішими жінок і підсвічувати те, що для них актуально. Ми хочемо, щоб в Харкові нарешті, по-перше, був визнаний внесок жінок в розвиток міста і українського суспільства, а по-друге, було місце, таке сучасне місце пам'яті, місце вшанування.
Боротьба за права людей – це справа людей. Усіх разом, і боротьба за права жінок, і боротьба за права ЛГБТ, і там я, не являючись жінкою чи ЛГБТ-персоною, я все одно відчуваю важливим змінювати світ на краще і висловлювати свою позицію, що це необхідні зміни для того, щоб людство розвивалося. І навіть коли я бачу когось, хто там проходить повз і робить там щось таке, коли бачить нас, важливо, щоб ці люди не відчували, що їх там сексистські патріархальні позиції є єдиним можливим поглядом на світ.
Да? Слава Україні! Героям слава! Отак гарно.